Шановні марганчани, вітаю вас від всієї душі зі святом, з Великоднем. Це одне із найголовніших свят для християн. Сьогодні, коли йде війна, є для нас особливим святом. Помолимося за Україну, за воїнів, які віддали своє життя, та за тих, які сьогодні боронять нашу землю, захищають нас з вами. Хай перемога Ісуса Христа над злом розвіє всі нечисті на нашій землі та відновить у наших серцях спокій та радість. З Божою підтримкою ми неодмінно здобудемо перемогу. Христос Воскрес! Зі святами вас, марганчани!